Ви знаєте, що я і мої діти дуже люблять солодке, тому я постійно експериментую і готую вдома різні смаколики. І сьогодні один із дуже вдалих, але простих рецептів. Дивіться це відео до кінця і готуйте разом зі мною. Впевнена, що ви оціните. Поїхали! Підготуємо в першу чергу форму. У мене сьогодні каструля з таким товстим дном. Можна, звичайно, взяти сковорідку, але це має бути щось таке антипригарне сто відсотків. Далі в морозильній камері в мене завжди є мікс фруктів з літа, заготовочка. Додам сюди трішки цукру та кукурудзяного крохмалю. Це все перемішаю і викладаю першим шаром у каструлю. Як ви бачили, каструлю я змастила вершковим маслом і присипала крохмалем. Викладаю фруктову заготовку і поки відставлю в сторону. Приготуємо сирну начинку. До домашнього кисломолочного сиру, або ж можете взяти і магазинний будь-якої жирності, додаю яйця, яєць додаю багато. Цукор. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Звичайно, ванільний цукор або ванілін. Знову ж таки, кукурудзяний крохмаль. І це все перебиваю блендером до однорідної маси. Якщо ви любите, щоб в запіканці відчувався сир, тоді можна його і не перебивати блендером, а просто перемішати всіма цими інгредієнтами. Подивіться, яка в мене красива маса виходить, яйця домашні, дуже смачні і такий насичений колір мають. Викладаю сир, але це ще не все. Я вже на цьому етапі вмикаю духовку розігріватися, але хочу зробити хрумку основу. Як ви зрозуміли, ми будемо випікати чізкейк, але чізкейк на виворіт, як я кажу. Подрібнюю пісочне тісто. Додаю сюди розтоплене вершкове масло і перемішую в таку крихту. Викладаю поверх, можна зробити штрезельну крихту, якщо бажаєте, тут же що вам до вподоби. Рівномірним шаром розподіляю по всій поверхні запіканки і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Як тільки побачили, що зверху кірочка така підрумянилась, можна виймати. Даю злегка охолонути в формі і перевертаю. Як ви бачите, з такої каструльки перевертається все досить легко і швидко. Подивіться, яка краса. Це дуже смачно. У мене ще пиріг злегка теплуватий, тому що я люблю таку випічку саме теплою. Я навіть коли залишається на наступний день, то розігріваю в мікрохвильовці. Але якщо ви охолодите в холодильнику ще дві-три годинки, повірте, це буде чудова заміна справжньому чизкейку. Нічим не гірше, але готується набагато простіше, а смак вам не передати. Хрумка основа, ніжна сирна запіканочка, а зверху дуже ароматна фруктова нотка. Рекомендую, друзі, приготувати, адже це дійсно просто, швидко і дуже-дуже смачно. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте разом зі мною і нехай у вас все буде добре. Вдалих і хороших вам рецептів!